На безкоштовній консультації менеджер оцінить ваші шанси на зарахування, відповість на запитання, розробить індивідуальний план вступу та підкаже, як посилити вашу заявку для гарантованого зарахування. Як це все працює? На початку консультації менеджер задасть питання, яких не вистачає для аналізу вашого профілю, після чого запропонує найбільш підходящі варіанти з урахуванням ваших побажань та портфоліо, порівнявши можливості та перспективи у Великобританії, Нідерландах та США. Ви обговорите всі питання та визначите з менеджером план подальших дій. Після консультації ми надішлемо гайд щодо вступу та матеріали про країну, яку ви обрали. Там буде зібрано прикладну інформацію про професійні можливості, навчальні перспективи та вартість. Перед початком співпраці ми попросимо вас заповнити міні-анкету та пройти тест з англійської мови, щоб визначити ваш рівень. Це допоможе нам зрозуміти, чи зможемо ми взяти ваш кейс у роботу та допомогти успішно досягти ваших цілей. Консультація буде корисною тим, хто хоче дізнатися загальну інформацію для розуміння своїх можливостей за кордоном, а також тим, хто вже знає, які програми його цікавлять і хоче дізнатися про них докладніше.